Це найвищий рівень візиту Пентагону, який ми бачили від адміністрації Трампа за другого терміну Трампа в Україну. Отже, це дуже важливий візит, особливо тому, що пан Дрісколу так довіряють у вищих ешелонах Пентагону і в Білому домі. Ми знаємо, що він має тісні стосунки з віце-президентом Венсом, а також у досить тривожний час для американської дипломатії щодо завершення російської війни в Україні. Ми бачили повідомлення про те, що американці, можливо, працюють з деякими людьми з Москви над тим, що вони називають мирним планом, який був розроблений спільно Москвою та деякими більш скептично налаштованими до України співрозмовниками у Вашингтоні. Отже, це ключовий момент, щоб, я б сказав, залучити українців, побачити точки дотику і дозволити українцям, можливо, навіть відхилити цей план. Пані та панове, запрошуємо міністра оборони, шановного Піта Хегсета. Дякую всім, що прийшли сьогодні. Я Ден Дріскол, міністр армії Сполучених Штатів. Присутність США цього тижня в Києві, я думаю, свідчить про продовження американської взаємодії з українцями і, сподіваюся, готовність взаємодіяти, слухати та працювати з українцями, оскільки американці намагаються сприяти міцній мирній угоді, над якою вони працювали багато місяців, на жаль, без особливого успіху, здебільшого тому, що російська сторона насправді не хоче справжнього миру. Безумовно, однією з переваг відправлення військових фахівців на надзвичайно важливі та чутливі дипломатичні переговори щодо Великої війни полягає в тому, що вони значно краще розуміють усі елементи поля бою, ніж це могли б зробити політики чи дипломати, здебільшого. Отже, я думаю, це позитивний момент, це військові.
І ми бачили від Пентагону величезний інтерес в отриманні чудових технологій дронів та безпілотних систем України з Києва до Сполучених Штатів, щоб розробити власні системи. Адже ми бачимо, як майбутнє війни кується на полі бою в Україні. Отже, я думаю, що там є сфери зближення, де військові можуть бути насправді кращими, ефективнішими, продуктивнішими співрозмовниками не лише в розумінні розвитку подій на полі бою, але й у розумінні та веденні переговорів щодо угод у сфері оборонного виробництва, оборонної бази та сфер взаємної співпраці. Але я думаю, ми можемо припустити або передбачити, що будуть не лише розмови про військову ситуацію, а й про деякі з цих оборонних закупівель, оборонних технологічних угод, над якими Сполучені Штати та Україна працювали багато місяців, а також щодо цього так звана мирна угода, яку дехто в адміністрації Трампа намагалися укласти з провідними перемовниками у Москві. І це, сподіваюся, стане нагодою для пана Дрісколла та американської делегації представити це Зеленському, щоб дізнатися думки президента України, думки його адміністрації, і в ідеалі, щоб забрати певні відгуки до Вашингтона щодо того, як зробити цю пропозицію більш дієвою.